Української мови в сьомому класі. Тема сьогоднішнього уроку – це часи дієслів, і ми детальніше розглянемо теперішній час. Мета нашого уроку – це поглибити знання семикласників, саме вас, про часи дієслова, вдосконалювати загальнопізнавальні вміння визначати час дієслів, розвивати творчі вміння, доцільно використовувати дієслова теперішнього, минулого, майбутнього часів в текстах і за допомогою мовленнєво-комунікативного матеріалу. Тобто головне, ви повинні розрізняти форми дієслова, знаходити їх в тексті, визначати час дієслів, рід та особу. Повторимо. Ми говорили, що дієслово – це самостійна частина мови, що означає дію або стан предмета. Відповідає на питання, що робити, що зробити. Має такі морфологічні ознаки. Це особа, я, ми, ти, ви і так далі, час, теперішній, минулий, майбутній, вид, доконаний, недоконаний, спосіб, дійсний, умовний, наказовий і рід у минулому часі. Кожна з форм має свої характеристики. Якщо неозначена стана, неозначена форма позначає дію, стан, процес поза певним часом, числом чи особою. І ми там особу підставити не можемо ніяк. В особових дієсловах ми підставляємо особу, тому що хтось конкретно виконує дію. Дієприкметник, ще раз, це ознака предмета за дією. Питання який, яка, яке. Безособова форма на ното – це дія, що сприймається як результат, що уже зроблено. Дієприслівник – це додаткова дія, обставина цієї дії, що роблячи, що зробивши, пишучи, намалювавши і тому подібне. Опрацьовуємо нову тему. Отже, дієслова можуть мати форму теперішнього, минулого або майбутнього часу. Теперішній час означає дію, яка відбувається в момент повідомлення про неї, тобто зараз. Минулий час означає дію, яка відбулася або відбувалася до моменту повідомлення про неї. Наприклад, вона вже, наприклад, вчора відбулася. І майбутній час означає дію, яка відбудеться чи відбуватиметься після повідомлення про неї, тобто через годину, на наступний день і тому подібне. Тобто, порівняємо. Теперішній час я шукаю, минулий час я шукав, в майбутньому я шукатиму або буду шукати.
Будь ласка, подивіться на екран. Отже, як творяться у нас часи дієслів? Минулий час твориться, тобто він змінюється за родами і за числами. Можете собі записувати. Минулий час змінюється за родами і числами. І твориться він за допомогою інфінітива, це той, який має суфікс «ти», до якого додаються суфікси «в» і «л». Тобто знати, знала, учити, учив. Теперішній час. Дієслова теперішнього часу творяться від основи теперішнього часу недоконаного виду. Тобто, що робив? Недоконаний, що робив, незавершена дія. Плюс певне особове закінчення. Тобто я виконував, ти виконував, ти і так далі. Тобто ми беремо, наприклад, слово, слово знати і підставляємо я зараз знаю. Я зараз думаю, ти зараз вчиш. Майбутній час має три форми, а саме просту, складну і складену. Проста форма твориться тільки від дієслів доконаного виду. Тобто я напишу, там ти напишеш, він напише, ми напишемо, вони напишуть і тому подібне. Складна форма твориться з інфінітива, який має суфікс «ти», недоконаного виду та певної скороченої форми дієслова у формі теперішнього часу. Це, наприклад, я казатиму, ти казатимеш, вони казатимуть. Тобто оця форма теперішнього часу ему, еш, емо, ете, муть і тому подібне. Тобто я казатиму, ти казатимеш, він казатиме, ми казатимемо, ви казатимете, вони казатимуть. І складена форма утворюється поєднанням інфінітива й особових форм допоміжного дієслова. Тобто от у вас до інфінітива от, оця форма бути в особових формах. Тобто плюс інфінітив. Тобто у вас бути плюс інфінітив. І буде буду читати, буду писати, буду казати, вони будуть читати, він буде читати. Тобто змінюється в особовій формі лише дієслово бути.
Проте сьогодні ми детальніше зупинимося на теперішньому часі. Запам'ятовуємо, дієслово теперішнього часу твориться від основи теперішнього часу недоконаного виду плюс особове закінчення. Отже, виконаємо з вами вправу. Вправа сімдесят вісім вашого підручника. Що потрібно зробити? Сказано, спишіть речення, замінюючи неозначену форму дієслова, тобто інфінітив, який має суфікс «ти», особовим дієсловом у формі теперішнього часу, минулого чи майбутнього, тобто дивлячись від ситуації. Так, дивимося. Перше речення. Лиш на ранок вгамувалися грізні хвилі, влягтися, у нас інфінітив, на спочин вітер. Так, по-перше, нам потрібно знайти дієслова. Ну, зрозуміло, що це наше дієслово і тут дієслово. Хвилі у нас стоїть в множині. Відповідно, ми вгамувалися, теж дієслово вжили в множині. Дивимося на другу частину речення. У нас є вітер, це однина чоловічого роду, тобто він, вітер. Щоб, ой, щоб у нас змінити дієслово, неозначену форму на потрібну нам, ми робимо дієслово особове. Тобто вітер, він, що зробив? Вітер влягся. Влігся. На спочин вітер. Виправили. Друге. Човни поминули поросле очеретом гирло, випливти на морське чистоводдя і, нап'явши вітрила, попростувати попід лівий берегом. Так. Знов таки, дивимося. У нас випливти на морське чистоводдя. Що у нас випливти? Шукаємо іменник, від якого будемо ставити питання до дієслова. Тут у нас немає. Нап'явши вітрила, це зворот нам не підходить. Човни. Човни поминули поросле очеретом гирло. Човни випливти на морське чистоводдя і вони ж попростувати. Змінюємо. Човни, ми сказали, що це особова, третя особа. Вони, вони поминули, вони випливли, випливли, значить тут міняємо на «л», і вони попростували.
Попід лівий берегом. Це зараз все відбувається. Так, третє. Писнути десь просоння синичка. Тут і знову довкола запанувала тиша. Знов таки у нас тут є іменник синичка. Синичка що зробила? Тобто вона, синичка вона, вона писнула. Писнула. Відбувається дія зараз. Так, четверте. Зайду в траву і лягти горілиць. Тут ми підставляємо пропущений підмет, наприклад, я. Хто виконує дію? Я зайду і я тоді ляжу. Горілиць. Горілиць – це догори обличчям. Ляжу. П'яте. При березі тихім вода пробігала, у діток про літо купальне. Тут, в принципі, і так чується. Літо. Що робило? Так, шукаємо підмет. Хто у нас що робила? Купальне питала. Хто питала? Підмет. Вода. Вода що робила? Пробігала. І вода що робила? Вона. Вона, вода, питала. Так. Друге наше завдання – виконайте письмовий синтаксичний розбір останнього речення. Оскільки підмет ми вже визначили, перший присудок і другий ми вже з вами визначили. Тепер далі. Вода. Де? Вода при березі. Це обставина. Так, при березі. При березі яким? Тихим – це означення. Пробігала, питала. У кого, кого, чого, це додаток у діток. Питала вода про що? Про літо, знов таки додаток. І про літо яке? Який, яка, яке – це у нас означення. Все, це наш розбір. Наступна вправа. Сказано, спишіть речення, вибираючи з дужок найдоцільніше або правильніше слово. І яке з цих слів не потрібно вживати, коли йдеться про щось негативне. Так.
Зупиняєте відео, виконуєте, потім всі разом перевіряємо. Перевіряємо перше речення. Після сказаного вона найгіршого. Отже, сподіватися – це думати, що щось станеться, і надіятися – це мати надію. Відповідно, тут правильніше слово «сподівалася найгіршого». Друге речення. Петро не сподівався, надіявся, що йому не поставлять оцінку. Тут сподівався, він не сподівався. Знов-таки надія – це більш позитивне поняття. Так. Третє. Потрібно сподіватися, надіятися лише на власні сили. На отут потрібно надіятися в значенні покладатися, тому так, надіятися лише на власні сили. Четверте. Хочеться разом з усіма і вірити, і надіятися. Так. П'яте. Він ніколи не надіявся, не сподівався, що друг виявиться зрадником. Не сподівався. Є. Сподіваюсь, правильно у всіх. Отже, подумайте і дайте відповідь на запитання. Чим відрізняються часові форми дієслова? Це по табличці. Як визначити час дієслова? Яке питання поставити? На які суфікси звернути увагу? Як творяться дієслова теперішнього часу? Знов таки, не знаєте? Повторюєте табличку, повертаючись. Запишіть домашнє завдання. Вам необхідно буде вивчити правила, часи дієслів і теперішній час їх творення та виконати вправу вісімдесят сім. В ній сказано, що ви маєте дібрати до поданих дієслів і записати форми теперішнього часу першої особи однини і другої особи однини. Тобто, і тут відбувається чергування. Перша особа – я, друга особа однини – ти. Я – стерегти, я що роблю? Стережу. Він, ти що робиш? Стережеш. Ось у вас є невеличка підказка. Підказка справа про чергування. Тобто, стерегти, я стережу, зміниться на ж, ти стережеш, теж зміниться на ж. Берегти, я що роблю, ти що робиш. На цьому все. Дякую вам за увагу.